Вітаю вас на нашому каналі. Дивіться, яка у нас є на огляді акумуляторна пилочка від фірми STURMAX, модель C C M дев'яносто дев'ять шістнадцять S. Так вона виглядає. Тут йде в комплекті два акумулятори ось такого от плану. Маленькі такі от. Вони мають ємкість дві тисячі міліампер, шістнадцять вольт. Е, що може робити така пилочка? Така пилочка може стати як замінником вашої основної пилки, бензопилки, електропилки з більш довшими шинами. Тут шина йде п'ятнадцять сантиметрів. Е, звичайно, що якісь дуже грубі бруси ви різати з нею не зможете, але ми от взяли на пробу такий от невеличкий брусок, оскільки він там має сантиметрів шість-сім і тут, напевно, три. І попробуємо його зараз зрізати, подивимося, як вона з тим впорається. От, ну давайте пробуємо. Йде сюди. Є? Дуже просто, дуже легенько ми за кілька секунд прорізали ось такий от брусочок. Я думаю, що якісь гілочки такі не грубі породи дерев, ви нею можете з легкістю прорізати. Як бачите, тут потужність двигуна велика бути не може, тому що, ну, по об'єму, скільки він там має, розміром в кулак оцей е, двигун, і не потрібно там тиснути сильно, тому що, я думаю, потужності не буде дуже, е, тому що потужності цієї пилки може бути недостатньо. От. І дуже часто буває люди, що такі от пилочки собі для себе беруть, починають тиснути, пережимають їх, дають велику, велике навантаження і вони можуть згоріти. Правильно, тому що мотор тут, як бачите, не є дуже великий. Для більш серйозних робіт використовуйте більш серйозні інструменти. Це для гілок, для якихось брусків, для таких е, незначних невеликих брусків. Я думаю, така штучка вам підійде. В комплекті, як я вже казав, йде два акумулятори. Можете собі їх замінювати, коли вони розрядяться. От. Ну, з відгуків клієнтів десь до півгодини орієнтовно такого акумулятора може хватити. Ясно, залежить від того, що ви ріжете, з якою інтенсивністю даєте навантаження і так далі. Кому цікаво, пишіть, у нас є вона в наявності в нашому магазині. Переходіть по посиланню під відео, там є вся необхідна інформація. Дякую за увагу.